Я кажу знову усім нашим телеглядачам. Нагадую, що працюємо ми в прямому ефірі. Наш телефон 26 45 96. Ви можете телефонувати і ставити свої запитання нашій ранковій гості. Сьогодні до нас у студію завітала Марина Аскурава, старший науковий співробітник науково-етнографічного відділу Херсонського обласного краєзнавчого музею. Доброго ранку! Доброго ранку. ще зарано, звичайно вас вітати зі святом, але все ж таки вже зараз у нас такий святковий адже Будемо відзначати. Свято Івана Купала. і нам сьогодні хочеться дізнатися про нього більше. І почнемо ми все ж таки, мабуть, з того, що воно символізує і яке значення воно мало для наших пращурів. Так, ще трохи зарано. Лише 7 червня ми будемо відзначати це, це свято, але воно, мабуть, таке. Найяскравіше у народних святах у традиції народного свята, і, мабуть, найзагадковіше, адже воно відзначалося у день літнього сонцестояння і взагалі починали святкування ще 6 червня напередодні, бо в народі відзначали горпини купальної. І саме цього дня люди збирали саме. Лікарські трави. Бо цей день був найсприятливіший для цього. Вставали в досвіта тобто для це цього 6, 6, 6 червня. Напередодні Івана Купала вставали в досвіта і трави збирали подалі від поселень, людських, подалі від стежок. І вірили, що ці трави мали не тільки лікувальні властивості, а й магічні. Тому дівчата незаміжні, вставали в вдосвіта, йшли збирати ці трави і готували. Ну, Таке зілля, щоб приворожити коханого, можливо, або поскоріше вийти заміж. А от е, самі вже е, купальні обряди вони відбувалися в ніч з 6 на 7 липня. І вони, ну, декілька їх було, і всі обряди. Супроводжувалися піснями, це було таке гарне співуче свято. Кожна дія збирання трав, пускання віночків, підпалювання багаття купальського було безліч-безліч пісень. Починалося все, звісно, з того, що дівчата йшли збирати трави для купальського вінка. Ось я вам теж сьогодні У нас принесла є такий, сьогодні так. Да, гарний купальський віно. віночок зі справжніх квітів. От, у... А що в справжньому купальському віночку мало бути? Так, що які мало квіти? бути? Так. Найголовніша квітка це був Васильок. Ось так, так. На жаль, Василька я не знайшла, в нашому віночку його немає. Далі це були всі квіти, які розквітали до цього дня. Угу. Це була і польова ромашка, і любисток, і сокирки, і пахучі трави. Це і м'ята, і чебрець, і рута безліч, безліч трав. І причому кожна дівчина плила. Намагалися зробити якийсь особливий віночок, бо потім пізніше їх пускали в воду, їх мав перейняти парубок, який сподобався. Тобто, а, ти... а він же мав якось відзначити, що це вінок саме тієї дівчини, яка йому подобається. В деяких регіонах плели дівчата по два вінки: один для себе, один для коханого свого парубка. А в інших регіонах могли не плести віночок коханому, а лише прикрашати його якийсь головний убір або бриль, або це було. Шапка. А ось хлопці в той період, коли дівчата збирали трави, плили віночки, в них теж була своя справа. Адже всі знають, що купальські свята це купальське вогнище. А для вогнища потрібно назбирати дров. дров. Так. І Вогнище мало горіти всю ніч, майже до ранку, тому запаси мали бути значні. В деяких регіонах України цікаво, що була така традиція, що ці дрова. Навіть це були, могли бути не дрова, це був хмиз, солома або якісь старі дерев'яні речі, які вже не потрібні в господарстві. Так от їх мали вкрасти. Угу. Ну, це було таке символічно, звичайно, крадіжка. Господарі заздалегідь виставляли всі ці Ми речі, вже знали так, про цю Так, де вони навіть лежать, і ходили і збирали їх. Символічним було і запалення багаття, тому що в деяких регіонах України під час запалення цього багаття по чотирьох кутках багаття стояли четверо парубків зі смолоскипами і його підпалювали. Причому щоб запалити це багаття, не використовували сірників. Треба було старим дідівським способом або тертям, або за допомогою камінця розпалити це багаття. Це теж було символічно. Ще забула на початку сказати, що свято Івана Купала, його назва пов'язана з божеством, якого називали Купайло. Це було божество благополуччя, плодоріддя, адже це саме такий період, середина літа і цілющих трав. Тому збирали трави, розпалювали багаття Це свято головне було те, що людина, кожна, мала була очиститися. Це було перше очищення саме через вогонь, через вогонь, так. який підпалювали, стрибали через нього усі, незважаючи на те, що в основному це було свято молоді, головні дієві особи це були неодружені. Хлопці, хлопці, незаміжні дівчата, але майже все село брало участь у якості спостерігачів. Спостерігали за цим святом. Через вогонь стрибали усі хлопці і дівчата. Спочатку по одному, а потім ось уже парами стрибали. І тут теж був такий. Певний сенс, бо коли, якщо пара, котра перестрибує через вогнище, вона не відпустить руки і при цьому не запалиться одяг на них, то це відчувало їм добрий знак. Якщо вони були одружені, вони проживуть у злагоді і в мирі все життя, не розлучаться. А якщо це були не подружені, хлопці, дівчина, вони обов'язково подружаться і теж будуть жити у мирі і злагоді все своє життя. Дівчата ще ворожили за допомогою вінків. Їх... Це було вже друге очищення, очищення водою. Угу. В деяких регіонах був такий цікавий обряд, коли дівчата одягали віночки на голову, заходили у річку і занур... занурювались таким чином, щоб віночок сам. Поплив по річці, тобто пірнали майже повністю. Як в річку. Ніби вода знімала. Так, так цей вода віночок. знімала mm -hmm. цей віночок. Був і інший обряд, коли дівчата просто пускали віночки по воду. Могли туди встановлювати свічечку. Так, Про це я ще хотіла запитати, що свічки так, якось там могли прилаштовували, встановлювати так? свічечку. Ну це для того, мабуть, щоб коханому було краще видно mm -hmm. де віночок. Mm -hmm. А хлопці спостерігали або з іншого берегу річки, або десь ховалися, намагалися. Примітити де ж віночок їхньої дівчини, обов'язково його спіймати, бо коли ти повернеш дівчині, цей віночок мав отримати винагороду, це був поцілунок. Ось такий цікавий був. Ще головними такими можна назвати їх дійові, навіть особи цього свята, це були Купайло і Марена, з чого їх робили. Знову ж таки, у різних регіонах різні традиції були, могли робити або Ось, наприклад, я сьогодні принесла такий, така рослина, яка називається «Чорноклен у народі або клен татарський. З нього могли робити е, таку велику, не таку малесеньку, як сьогодні я принесла гілочку. Велику гілку вирубували. Е, у вигляді людини її робили, дівчата це робили, прикрашали стрічками, квітками, віночки свої могли навіть вішати. Або робили ж солом'яне опудало. В кінці свята вже майже на світанку обов'язково це опудало розбирали. Маленькі гілочки брали, забирали з собою додому, кидали на город, щоб був добрий гарний врожай. А ось центральну велику таку вісь її обов'язково мали втопити. Коли вже на світанок всі поверталися додому, то не можна було. Обертатися, дивитися на вогнище або на те місце, де гуляли. Тобто, якщо вже пішов, то так, пішов Так, пішов вже геть і не обертайся, бо вважали, що це свято символізувало собою не тільки такий добробут, не тільки добрі е, сили е, панували в цей день, але й поруч з ними, які вже ті лихі сили. Дуже багато говорили про те, що відьми теж відвідують це свято, і щоб не скоїлося лиха, то обов'язково мали з собою взяти попел з цього купальського вогнища і принести з собою. І ще гадали, що за допомогою цього попелу можна визначити, хто відьма в селі, бо вона обов'язково мала прийти до тебе, і попросити те, що ти маєш, щоб вона не втратила своїх сил. Ще стосовно того, що лихі сили пробуджувалися у цей період, то напередодні святкування, коли всі йшли на ці купальські ігрища, мали захистити своє житло. Дівчата напередодні на підвіконні розкладали або корінь лопуха, або Гілочки осики на ніж господині на поріг вірніше господині клали ніж, тобто так захищали житло. Господар опікувався тим, що захищав стайню або пасіку, якщо вона була, теж розкладав цілющі трави, і перед входом в обійста він клав гострим кінцем сокиру, так щоб і житло, поки не буде господарів, було захищене, бо вірили, що. Немає нікого в хаті, і може в цей період поселитися якийсь злий, негарний дух. От я зараз сиджу і пригадала. Здається, бачила це на Івана Купала, що е, підпалювали колесо і пускали його. Так, була така забава. Це робили хлопці, колесо підпалене символізувало собою сонце, і така забава пускала його з гірки. Взагалі, коли влаштовували всі купальські ігрища, їх намагалися, якщо була така, звісно, можливість, влаштовувати біля води. Бо це дві стихії: стихія вогню і стихія води, якими ми вже казали, потрібно очиститися, намагалися влаштувати саме. Біля води. Угу. У нас є телефонний дзвіночок від наших телеглядачів. Давайте його послухаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. У мене такий питання. Будь ласка. У нас десь то порядка сорока процентів населення. Ізначально територія Херсонської області була татарським скажімо так, Кримським хамством, а друга часть була російською. Імперії, так вот, в зв'язку з цим. А от як по российским російським етнографічським правилам праздновать этот э, праздник? Угу. Мы дякуємо вам за запитання. Так, звісно, Херсонщина і сьогодні багаті на національна область. Але Івана Купала це не суто українське свято, багато і народів Європи, в тому числі його відзначають. До речі, сьогодні говорила, що це і Росія, і Білорусі, так, так, і всі слов'янські народи його відзначають. Ось якщо сказати в двох словах, як відзначають це у Росії, це, це наприклад не хватить, мабуть, не не вистачить цієї передачі. Адже навіть коли ми розмовляли і про Україну в різних регіонах це було по різному. Але основне, що залишається в усіх Народів, в тому числі і в Росії, це було е, символічне очищення е, спочатку вогнем, потім водою. Ті ж самі віночки дівчата плили, і ті ж самі е, е, споруджували два символи: це був Копало і Марена. Так це такі основні риси всіх слов'янських народів, що стосується свята Івана Купала. А от у нас на Херсонщині, як це свято відзначало? От є у нас традиція відзначення цього свята. На жаль, сьогодні традиції, мабуть, втрачено і якихось таких. Особливості особливостей, мабуть, важко відзначити. Ось все те, що я назвала, і е, сьогодні у нас є фестиваль Копальські зорі і е, я бачила і рекламу, що в ніч шостого на сьому теж влаштовують це свято. І хотілося б, звісно, щоб і наші глядачі в них ще є час, підготували підготувалися до цього свята і сплили віночки. Дівчата хлопці спорудили таку святкову ватру. І очистилися і вогнем, і водою цього дня, тобто, незважаючи на те, що зараз вже сучасність, все ж таки ще святкую. це свято Ще святкують, так. Але думаю, що і будуть святкувати, адже воно таке гарне і поетичне, не, не пов'язане ні з якими е, такими державними святами. Хочеться чогось такого народного і душевного. Ну от я знаю, що християни до цього свята ставляться так дуже неоднозначно, адже вважаю, що це е, саме Івана Купала як таке, е, що це язичницьке Язичничке, все ж таки так, свято, так. тому що ці обряди, е, дівочі ворожіння, е, то ну, так це свято ще до християн. З прийняттям християнства церква цього дня святкує народження Івана Христителя, і ну, народ так полюбив це свято, що вони. Якби його об'єднали два свята в одне і назвали його Івана Купайла, Купайло Божество, Іван це Іван Хреститель, і е, е, існують такі записи, що люди йшли в церкву, але йшли з такими е, святковими букетами. Це були цілющі трави, яких і зібрали напередодні. А потім, вже після церкви, йшли і святкували свято Івана Купала. Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, що якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте, наш номер. Телефона 26 45 96. Ми будемо чекати на ваші запитання. Скажіть, будь ласка, у вас якось в музеї будуть готуватися до цього свята? Можливо, прикрасять яким чином музеї зеленими зеленими квітами. Ну, травми, травми. Ось ми так. вже назбирали віночки. Наплили. Ми, звичайно, намагаємося е зберігати народні традиції, популяризувати їх. Що стосується цього року, Івана Купала, ми у музеї не проводимо, але. Всі інші свята, адже це не єдине свято в Звичайно. народному циклі. Дуже кожна пора року у кожній пори року свій цикл свят. Ми їх і збираємо інформацію, намагаємося їздимо у відрядження по селах Херсонської області, збираємо цю інформацію, популяризуємо її через наші масові заходи. У нас вже майже традиційним стало проведення масових заходів, які стосуються зимового циклу свят. Ми запрошуємо ну, загалом, це учнівська молодь, вихованці дитячих садків і до нас у музей. Розроблено цикл занять, лекцій для старших дітей. Ми також їх приймаємо у музеї і можемо виїхати до них. Що стосується і не тільки народних свят, але й побуту народу, традицій, обрядів, промис, промисел, ремесел. Ми працюємо із найменшими нашими вихованцями і з студентами вузів Херсонських. А ми співпрацюємо з нашими телеглядачами, і вони до нас телефонують. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку. Хочеться від душі гостю студії за індіясний жальний розказ. ответила на очень многие вопросы и напомнила лишний раз, что еще задолго до христианства все наши народы, и Россия, и Украина, и Белоруссия были единым государством, и праздники были едины. Но только маленькая коллектива тогда не было разных районов Украины, потому что не было такого государства, как не было ни России, ни Белоруссии. Было другое государство, Киевская Русь. Большое спасибо за рассказ. Ми дякуємо вам за те, що зателефонували. Подякували нам. Теж приємно, так, так приємно, що люди не дивлячись на літню пору, на відпустки, на такий... Ранній час дивляться передачу, цікавляться народними традиціями. Приємно. І, звичайно, ставлять свої запитання 26 45 96 – номер нашого телефона. Ми ще працюємо в прямому ефірі. Тож, будь ласка, телефонуйте. Пані Марина, Звичайно, я не можу сьогодні не запитати про цвіт папороті, uh -huh. <про>, про легендарний цвіт папороті. Якщо, можливо, хтось е, чи вичитав, чи в інтернеті подивиться і буде збиратися у ніч 6 на 7 шукати цей цвіт папороті, можливо, ви Зараз кажете, що цього ну хоча можливо варто, варто. Робити. Так, варто так, робити, адже це то... легенда, певна. Так, бо це теж входить в такі традиції святкування Івана Купала. Коли вже майже на світанку всі розходилися, найсміливіші з парубків йшли шукати цвіт папороті, бо існувала така легенда, що цієї ночі оживають дерева, переходять з місця на місце, про щось між собою розмовляють і тварини розмовляють. І саме той, що хто знайде цвіт такої рослини, як папороть. Він зможе розуміти мову і дерев, і тварин, він буде бачити, де в землі закопані заховані якісь скарби, зможе їх віднайти. Але це така дуже гарна легенда. І ходили, існують записи етнографів, ходили люди, шукали цей цвіт папороті, але, на жаль, ніхто його не знайшов. Але все ж, таке, кожного, все ж таки кожного року знаходяться такі сміливці, які вирушають і таку подорож. І незважаючи на те, що, можливо, і в нас час люди розуміють, що папороть не квітує, і вже і науковці нам про це так. нагадували неодноразово. Але це такий якийсь духу додає от народного, що ти йде щось, шукаєш, і ідея оця, щоб поєднання з природою, аби знати, про що говорять звірі, так про як відчувають дерева, квіти, трави. Це завжди людина цього прагнула. І саме в цей період пошуку, коли. Сміливець шукав цей цвіт папорті. Йому перешкоджали також злі духи, або якийсь вітер такими завиваннями навівав, або якісь тварини голосно, якісь свої звуки подавали, намагалися залякати людину. А цей відчайдух ще більше вірив, що він що він на правильному шляху відшукає цей цвіт. От як ви думаєте, звичайно, зараз наші глядачі послухали, вони вже знають, як святкували це свято наші пращури. От сучасна людина, вона зараз послухала і думає, теж хоче щось таке зробити. Ну, можливо, не підуть, звичайно, шукати цвіт папороті, бо, бо ніч і страшно. Але можливо, щось все ж таки можна зробити таке, аби долучитися до цих народних традицій. Я думаю, зараз є така можливість на Херсонщині чимало. Бас зеленого туризму, які теж і цього року влаштовують це свято, можна відвідати це свято запропоноване, тобто вже зі сталим сценарієм. Я думаю, можна влаштувати і своє свято у нас поруч дніпровські плавні. Чому б не вирушити туди, погода сприяє це літо, не збирати тих же лікарських трав, сплести рослин, віночок, сплести так. віночок? Я все це зробила сама, збирала ці трави, плила віночок, рвала ось цей чорноклен. Я думаю, все це можливо. Головне, це бажання. Я думаю, нічого складного в цих традиціях немає. Головне бажання і зорганізувати для себе, для своєї родини, таке свято. Ще цікаво, хотіла сказати, що коли дорослі плигали через вогнище, то малим дітям, яких яких теж хотіли якось розвати, спостерігали за це, да, їм робили. Накладали таку кубку кропиви і вони мали плигати через неї. Тобто дітей теж долучали до цього свята і вони очищувались таким ось чином, плигаючи через цю жалючу кропиву. Пані Марино, дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Було дуже цікаво почути про ці традиції, і нібито то знаєте, знаєш же все про це свято, але коли слухаєш від людини, воно якось зовсім по іншому кожного разу сприймається. Але думаю, що і по-іншому, якось по особливому, сприймуть сьогодні ваші наші глядачі, ваші побажання ранкові. Тож, будь ласка, у вас є можливість до них звернутися. Я вітаю всіх наших глядачів з наступаючим святом Івана Купала. Маю надію, що дехто з вас зорганізує для себе, для своїх близьких, для своїх родичів таке ось маленьке свято, може з невеличким багаттям, пусканням віночків. Зичу всього доброго, гарного. Не забувайте про народні традиції і шануйтеся. Спасибі вам. Ви знаєте, дуже шкодую зараз, що наше телебачення не передає усіх тих ароматів, ароматів зелені, яка тут зараз і квітує, і буяє, дуже такі запашні трави. Я думаю, що ви назбираєте їх обов'язково, і зробите такі ж красиві віночки, такі красиві букети. Спасибі вам, вдалого Дякую. робочого Дякую. дня! І з нашими глядачами ми ще не прощаємося адже попереду ще багато цікавого. Gitarra eta akordeoia